В одній чарівній країні жили були зубки. Так, так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, гристи яблучка і цукерачки. У цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали. І чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати і поїсти, а ось чиститися щіткою йому зовсім не подобалось чомусь. Ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого, користі теж не бачу, розмірковував так Субастик Тільки час даремно витрачаю, краще б пожувати в цей час цукерку. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями безперервно зубастик хрумкав горішки і їв різну смакоту. Весело йому жилося, і не доводилося двічі на день витрачати час на чистку. Одного разу зубастик пішов у гості на день народження до друга. Коли він прийшов, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше ж їм подобалось грати зі мною. засмутився Зубастик. Там був величезний смачний торт з шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торта, але. На загальний подив, як тільки зубастик спробував тортик, то відразу закричав наче від болю, заплакав і втік. Що це з зубастиком? Раніше ж йому подобалося їсти солодощі. Здивувалися всі. А у зубастика так розбалілося все, все від цього торта. Ой, як було боляче. Навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче. Напевно, я вмираю, вирішив зубастик і побіг швидше в лікарню. У лікарні його зустрів добрий лікар чистозу. Оглянув він зубастика, похитав головою і сказав Так, це дуже важкий випадок. Я нічим не можу тут допомогти. Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? злякався зубчик і гірко, гірко заплакав. Лікар Чистозуб зуб спокійно відповів Будеш ти хрумкати ще чи ні? Залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий зубастик, коли востаннє чистився, наприклад. Зубастик задумався і не зміг пригадати, коли це було востаннє? Давним-давно, напевно. Ммм, і ти ще дивуєшся, що тобі так боляче їсти, здивувався лікар. Ти що не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні, невпевнено простогнав зубастик. Зуби чистяться для того, щоб на них не накопичувалися бруд і залишки їжі. Адже все, що залишається на зубках, якщо їх не чистити спеціальною щиткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить зубастик, і відповів доктор чистозуб. Вирішуй сам, якщо ти хочеш одужати, то чиститися треба вранці і ввечері, і не шкодувати на це час. Зубастик кивнув і бігом побіг додому і довго-довго відтирав себе весь бру. Потім зубчик подивився на себе в дзеркало і побачив, що він весь покритий. Маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я з собою зробив? гірко зіткнув Зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубастик ретельно, кожен день чистився вранці та ввечері. Він знову став білим і міцним. Він знову зміг їсти горішки та солодощі, тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий чинок.